Олександрія – друге місто в Україні, жителі якого взялися допомагати державі ремонтувати бронетехніку для проведення антитерористичної операції на Сході. Першими таку ініціативу проявили в Миколаєві. Після того, як в місто доправили кілька бронетранспортерів, на поверхню спливли проблеми, одна з яких – перевезення нерухомих машин на спецплатформах. Де їх знайти, з'ясовував Степан Цапюк на нараді з підприємцями, які в своєму бізнесі використовують тягачі та автомобілі-важковаговики.
Обратились отремонтировать бронетранспортеры. Привезти оттуда, естественно, проблема. Надо тягачи. Не только тягачи, а надо эти, как они называются, платформы? Лафеты. Да, лафеты притащить. Естественно, никто за это не платит денег. Командным способом это тяжело организовать. Вот когда волонтеры это организовывают, да, тогда есть и успех, и действительно оно приносит пользу. В данном случае войсками. Сегодня, если мы оснастим эту 72-ю бригаду, они будут, как говорится, выполнять свой долг уже с бронетехникой.
За словами міського голови, ремонт одного бронетранспортера обходиться в 30-100 тисяч гривень. Близько 10 тисяч треба ще викласти за транспортування. Все це взяли на себе підприємці, але є й такі, що думають лише про свій бізнес і не проявляють бажання допомогти армії, зазначив Степан Цапюк. Він закликав у складний для України час не ховатися за спини інших, а надати посильну допомогу, особливо власникам автотранспорту.
Мы все в городе будем делать для того, чтобы обеспечить бойцов необходимым снаряжением и техникой. Те руководители предприятий, бизнесмены, которые не будут понимать этого, мы их заставим.
Один із активістів волонтерського руху Володимир Конюшенко запропонував створити в Олександрії ремонтну базу.
Ми знаходимося якраз в тому центрі, де знову може техніка підходити з Дніпропетровська, скажімо, з Дебальцева, може знаходити з Маріуполя. Тобто ми посередині знаходимося. Саме найкращий шлях через Олександрію, де проходить. У нас були заводи. Якщо це гроші є, це ж робочі міста для нашого міста.
На олександрійських волонтерів уже вийшли світловодці.
Це
Вони теж пропонують свої можливості щодо відновлення техніки. Військовий комісар Сергій Сидоренко нагадав керівникам підприємств, що в нього є припис вилучати техніку з підприємств, тому запропонував добровільно допомагати. Його підтримав і очільник волонтерського руху в місті Володимир Стадніченко.
А ми одна родина, ми живемо в місті, ми живемо в селі. Тут не треба примушувати, тут треба розуміти. Але ті люди, які не будуть розуміти, звичайно, будемо заставляти їх розуміти, тому що коли трагедія в державі, тоді всі повинні ділитися, все зносити, як кажуть, шапку для того, щоб ту чи іншу ситуацію вирівнювати.
В ході розмови міський голова і підприємці порозумілися і знайшли доброчинців, які виділять низькорамники для перевезення до Олександрії ще 4 бронетранспортерів.